Трагедія з пілотом МіГ-29, дощі в Україні та реакція Трампа. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх подій. Чи не забагато авіакатастроф останнім часом? У ніч на 23 серпня загинув пілот винищувача МіГ-29 Сергій Бондар під час заходу на посадку після виконання бойового завдання. Сьогодні, 23 серпня, на півдні та сході України очікуються довгоочікувані дощі, що принесуть відчутне зниження температури. Захід України без опадів. У Мукачеві рятувальники повністю ліквідували масштабну пожежу на підприємстві, яка виникла після ракетного удару Російської Федерації 21 серпня. Поліція Києва показала залишки збитого російського безпілотника, який вранці атакував столицю. Уламки впали поблизу житлового будинку, постраждалих немає. У ніч на 23 серпня сили протиповітряної оборони ліквідували 36 із 49 ворожих безпілотників типу «Шахед». Дональд Трамп заявив, що висловив Володимиру Путіну невдоволення через удар по американському підприємству в Мукачеві. У ніч на 23 серпня російська армія вдарила по Конотопу трьома безпілотниками, пошкоджено об'єкт інфраструктури, що не працює. До Києва 24 серпня на День Незалежності України прибувають представники команди Трампа генерал Кіт Келлог та пастор Марк Бернс. Інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що вінгер Манчестер Юнайтед Антоні може повернутися в іспанський Бетіс. Вчені показали, що мікроби матері відіграють ключову роль у формуванні мозку на ранніх етапах життя. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!